Чужа думка, хуйня повна. Вітаю, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі PALAMAR. Сьогодні поділюсь таким досвідом, який трапляється зі мною вже не вперше, і дам вам зрозуміти, чому далеко не завжди потрібно слухати чужу якусь думку або якийсь досвід, тому що всі люди різні, всі цей світ сприймають по-різному, у кожного різні якісь знання, переконання. Тому сьогоднішня моя ситуація: приїхав я на об'єкт у Ванкувері. На цьому об'єкті є десь сорок чи п'ятдесят будинків, які обслуговує наша компанія по сантехніці. Але є в ній, в цій компанії, типу, якби м, звичайний такий е, працівник, який обслуговує, типу, все, що він може там пофіксити, якісь такі легші роботи, він сам це робить. А коли не може, вони визивають, викликають вже якісь фірми, там, напевно, по електриці чи по сантехніці, я не знаю. І сьогодні вони викликали мене, бо в одному з будиночків немає е, гарячої води. І я прийшов, це вже такий другий в мене виклик по цьому hot water tank, то називають. У нас це, мені здається, бойлер так називається, коли просто в якійсь посудині, типу, нагрівається вода. Тут це hot water tank. І я приходжу, це вже мій другий такий в моєму досвіді, що я сам приходжу щось з ним зробити. І він мені, цей maintenance guy, я його зустрів, він каже: "Я там вчора ходив, дивився, там в мене, е, ну там є цей, типу, electrical panel чи electrical box, це, типу, якби отакий цей ящик е, з запобіжниками. І він каже: "Я не знайшов запобіжника на на, коротше, на цей hot water tank, нам треба зараз це перевірити, зараз провода будемо перевіряти. Братан, я вчора не зміг, я надіюсь, ти, типу, шариш, там зараз провода". Я думаю собі, ну якщо ж ніби газовий hot water tank, то там, типу, немає ніяких проводів, і нам, і скоріш за все, це буде газовий, бо я вже бував на таких об'єктах. І, можливо, нічого. Але я просто собі мовчу, думаю, ну що я буду з ним говорити, типу, пояснювати, що там газовий, не газовий, щось там з ним дискусувати. Я думаю, завжди просто слухаєш, махаєш головою, ага, добре, дякую, я поняв, і сам йдеш вже дивитися і отримувати свій власний досвід з того, що ти побачив, з знань, які ти отримав перед цим, як ти прийшов вирішити це питання і досвіду. І бачу, ситуація зовсім по-іншому. Газовий е- hot water tank, тобто нема ніякого проводу, нема для нього ніякого брейкеру, в нього є, типу, якби свій власний, своя власна оця іскра, і йому треба тільки просто правильну подачу газу, щоб вона була. І Щоб водичка просто туди набиралася, якби, і, і все. І його треба просто запалити, поклацати і подивитись в віконечко, горить він чи не горить. Я просто прийшов, перезапустив його, мені це якось, ну, на щастя, бо не завжди ж можна перезапустити. Якби він не запускався, то я би вже дзвонив своєму колегу, колегові, і він би приїхав до мене, щоб перест- перевстановлювати. Він би привіз, я би був якби босом, він би мені допомагав, і ми би перевстановили. Я ще не замінював власноруч. Я допомагав багато разів, можливо, разів з десять комусь, якомусь сантехніку це робити. Сам що власноруч цього не робив. Але вже тих, типу теорію, цю всю технологію знаю. Тому я навіть вже роблячи це вперше, не, навіть не стресував би, того, що я думаю, знаю, що в мене багато чого ще буде вперше, але багато чого я вже робив з кимось. Відповідно, якийсь досвід в мене є. Плюс компанія класна, в мене є завжди такий, типу, знаєте, допомога онлайн. Я дзвоню до супервайзера чи до якогось іншого більш досвідченого сантехніка, і вони завжди допоможуть, що дуже класно. Не, не на кожній фірмі таке є. Тому я не переживав. Але вдалося просто за хвилиночку перезапустити цей hot water tank. І все. І цей чоловік, виходить, що він, він, типу, приїхав, дядьку там п'ятдесят, ну, мені здається, там шістдесят, можливо, років, п'ятдесят, там сім, шістдесят два, от такого віку десь чоловік. Він цілком можливо, що робив там півжиття десь охоронцем якимось, можливо, робив на якійсь будів... на якомусь будівництві, і тут прийшов, типу, якби на обслуговування оцього району, і він не знає цієї інформації, відповідно. Його не можна за це, типу, якби судити, винити чи там матюкати, але і водночас ось вам доводить, е, довожу вам, що не потрібно слухати когось там, щось там наслухатись там про якусь електрику, там щось там і вже йти там шукати якісь провода. Потрібно просто знати свою справу. Ти знаєш, знаєш, що тобі потрібно зробити. Хай хто що не говорить, ти собі знаєш своє. Зрозуміло, що е, набивати якби шишки такі власні гулі теж не дуже класно, бо можна когось послухати і не зробити якоїсь помилки. Але як практика показує, дуже багато людей взагалі говорять про те, чого вони зовсім не знають. А ти, знаючи свою роботу, просто приходиш, робиш швидко, якісно, впевнено і, і, і всі, в принципі, задоволені. Тому ось так, не завжди потрібно слухатись інших людей. І, наприклад, от в підборі автомобіля один скаже: ні, Мерседес це гівно, другий скаже: фу, та ці Тойоти корчі, там, там взагалі немає металу, там просто шкарабанька. І зрозуміло, що, що кожен має якусь типу свою позицію і в цьому є якийсь сенс. Але поки ти сам не відчуєш, що таке Мерседес і що таке Тойота, а що таке якесь, я не знаю, Рено, то ти не зможеш об'єктивно оцінити, типу, ці автомобілі, поки ти сам не відчуєш, не поїздиш, не отримаєш якийсь досвід від е, володіння якимось, якимось з цих автомобілів. Відповідно, слухатись людей треба, але власний досвід отримати, якісь власні шишечки теж, я рахую, треба набити, щоб е, з власного, з власної, з власного досвіду якось об'єктивно і раціонально оцінювати якось дану ту чи іншу ситуацію. Ось таке, друзі, відео. До зустрічі у наступному. Бажаю вам гарного дня або вечора.